Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пиріг, як ми називали колись його, святковий. Ну, коли не було часу отак до якогось свята швиденько спекти торта, то ми е, пекли отакий пиріг. Він готується швидко, просто і виходить дуже смачненький. І покажу вам, як я це буду робити і що мені потрібно для нього. Для цього. Я взяла отут чотириста мілілітрів кефір і сметана. Тут є три ложки сметани. Ну, якщо немає сметани, в мене була така кисленька вже трошечки, вона, я додала сюди до кефіру, то можна тільки кефір самий. Сіль мені потрібна, горішки, сто грам сухих горішків, таких вже підсмажених. Отакі, знаєте, які це горішки. Отут у мене у чашки смалець і вершкове масло. Я вже поставила, щоб розтоплювалося, але згадала, що треба ще показати. От, бачите, вже в такому майже наполовину розтопленому вигляді вам показую. Смальцю я взяла повну столову ложку з верхом, великим верхом, а вершкового масла сто грам. Ну, я рецепт під відео обов'язково напишу. Яйця мені потрібні, я взяла три. Тут я дала два яйця і один жовток. А білок отут я відділила один. У мене в мисочки, я покажу для чого. Борошно мені потрібно, ванільний цукор, два яблука і вишню в своєму соку. Якщо немає в своєму соку, можна і заморожені. От і все мені, що потрібно для такого пирога. Покажу вам, що я горіхи от ножем просто порізала. Бачите, кожен вміє, як це робити. Тому що ми любимо, щоб там у пирогові відчувалися такі трошечки кусочки горішків. А ви, якщо любите, щоб було ще дрібніше, можна от скалкою потерти їх. Почистила два яблука. Я їх поки не нарізаю. А зараз візьму білок, оцей, додам сюди, так, звідси візьму, ну, столову ложку цукру. Це один білок, одна столова ложка цукру. Отак. І можна міксером, а я вінчиком. Зараз гарнесенько зіб'ю. Так, ми колись вінчиком і так і робили це. Ну, от, бачите, яке вийшло. Отаке, більше не треба. Отак. Вінчиком п'ять хвилин і отаке вийшло білок, така маса. Покажу вам, що в мене отут появилася ще сода і оцет. Ну, машинально не поставила, отак. Кажу, забула. Покажу вам, я розтопила ото вершкове масло з смальцем, так, щоб леді-леді таке було теплесеньке. І тепер буду замішувати вже тісто. Візьму яйця, зараз висиплю сюди і вінчиком переб'ю їх трошечки. От і все. Тепер буду сюди додавати Масло додала це. І буду зараз гасити соду. Візьму чайну ложечку і покажу вам, скільки буду брати. Отака чайна ложечка трошечки з вершком. Як показати? Ну, є малесенький вершок, трошки ближче. Отак, сюди. І тут згасю її. Мала гасити оцетом, вибачаюся, заберу оцет тоді вже. То кисла сметана, і я думаю, що згаситься. Я зараз побачу, якщо гарнесенько буде підніматися, то не буду додавати оцету. Якщо не буде вона отут гарненько гаситися, я обов'язково додам столову ложку сюди оцету. Піднімається гарно, я бачу, гаситься. Все, тоді оцет не буду додавати. Додам сюди цукор. Увесь не додам. Отак залишила трошечки десь на палець у стакану. Дрібку солі. Так. І гарнесенько цей цукор перемішаю. Отак трошечки, щоб цукор трошки розтопився отут. І все. Бачите, як згасилося гарненько, сода піднялася, так збільшилася маса, значить добре згасилася сода. Тоді оцет вже не буду додавати. Теж сюди. Ванільний цукор додам сюди. І теж гарненько це все перемішаю. Тепер сюди додам оцих горішків. Не всі. Отак взяла пригоршу. От. І досить всередину до тіста. А тепер буду поступово додавати борошно і замішувати. Це такий, виходить, великий пиріг. Так. Я тут набрала п'ятсот грам борошна. Зараз буду бачити, чи ще буду добирати, як воно вистачить його. Це отак я заміряю, тому що хочеться рецепт вам написати. А от колись як робила цей пиріг, то так вже розраховувала, дивилася по тістові, скільки борошна там треба. Замішувати трошки ложкою. От, п'ятсот грам борошна я додала. Тепер гарненько вимішаю це все. Ну от, тепер нормально. Отаке тісто, бачите? Таке густеньке. Тепер зараз візьму формочку. У мене отака сьогодні довгенька формочка. Отака. Можна круглу, але величеньку, тому що це є е, цей пиріг на велику форму. Його буде, він получиться великий. Я його формочку змастила трошечки олії, візьму пергаментну бумагу. Можна його засипати і формочку отак, тільки змастити олією, а я візьму бумагу так застелю. Він потім добре з бумагою звідси і піднімається. Отак.
А тепер буду сюди висипати тісто, тільки не все. Зараз покажу вам. От, бачите, я залишила десь так три столові ложки повні. Цього тіста залишила. І зараз покажу вам, для чого я це зробила. Так гарненько його зараз по всій формі розкладу ложкою. Ну, отак, більш-менш, щоб верх був рівненький отут. А ось сюди я зараз додам ще трошечки борошна і зроблю таке більш туге тісто. Я взяла борошно і буду підмішувати зараз тісто, щоб воно було таке, щоб я могла отакі скрутити зверху. Ну, покажу вам зараз. Ну, отаке тісто, що вийшло. Тепер я буду нарізати яблука. Покажу вам, як я нарізала яблука. Отак. От. Так, невеличкою такою, як соломка. Такими кусочками. І тепер буду вже... Ой, мені ця бумага щось так не подобається. І отак буду присипати зверху просто яблуками цими нарізаними. Отак. А тепер оцими горішками, що залишилися. На яблука отак присиплю ще. Отак. А зараз вже покажу, що далі буду робити з тістом. Підстелила рушничка і вже добре. Отак більш-менш буду зараз нарізати. Там буду бачити. Одні трошки будуть більші, майдовші, а одні кусочки буду робити трошки менші. Поки що оці малесенькі буду розтачувати. Отакі. Отак і все на ширину цю. І отак буду ставити. Видно? От. Десь поставлю зараз отак ближче. Отак. Трошечки кінчики притискати, щоб вони потім не піднімалися. Скажу вам, що я духовку вже включила. Я свою включила на двісті градусів, вона гарненько нагрівається, а потім через хвилин десять, як поставлю вже пиріг, я скручую її на сто вісімдесят градусів і так вже до готовності запікається пиріг. Головне отут гарненько прижати. Отаку сіточку я зробила. Бачите. А тепер беру вишеньки і вишеньки отак вставляю. Можна і по дві вишеньки ставити.
Ну, отак, бачите, вишеньки тут ще залишилися, можна поставити. Покажу вам ближче. Дивіться, отак. Поставила вишеньки. Отак. А тепер візьму цей цукор, що залишився отут у мене у стакані. І отак трошечки зверху присиплю. А тепер візьму цей білок, що я збивала, трошечки його так перемішаю. Ми колись так і вилкою робили. Брали вилку, отак прямо і писали ним вилкою. Колись не було тих таких мішечків кондитерських у нас. І ми оце робили так вилкою. Все, духовка нагрілася, іду ставити. Отакий. Пройшло сорок хвилин, і я вже вийняла пиріг з духовки. Скажу, що запікався сорок хвилин, тому що тісто трошки густовате таке. Пиріг вийняла з форми і тепер уріжу і покажу вам, який всередині получився. От візьму ще кусочок, поставлю і покажу вам. Ось такий. Такий получилося. Так візьму прямо в руки і покажу зближче. Бачите, який. Це дуже смачно, там і вишенька, і яблука, і горішок. Смакота така, і я кажу, і торта не треба. Ми на свята, як я казала, так і готували. Швиденько, просто і дуже смачно. Так що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такий пиріг, приготуйте і ви. І попробуйте, ви переконаєтеся, що це є смачно. І дуже вам гарно дякую всім за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую, а особливо дякую вам за коментарі. Дуже приємно мені читати такі коментарі, які ви пишете мені, і за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним. Головне – здоров'я, мирного неба нам поскорішої, Божої витримки і до зустрічі тоді.